Чому мати ютуб-канал – це круто? Чому ти взагалі цим займаєшся?
Ну, я зануда. Е, я маю свою точку зору, яку дуже важко пересперечатися. З якою, давай так. Я маю свою точку зору, яку я відстоюю до останнього, і мені хочеться доносити її до, до людей максимально. Зі мною дуже важко сперечатися, мене хер пересперечаєш в якихось речах, якщо я впрусь. Вот. Тому це така якась площадка, можливість самовираження мого. Тобто, якби в мене не було ютуб-каналу, я би витрачав години часу на фейсбуках, да, я би ходив, там, ой, в Фейсбуці знову хтось не правий, і поліз би там туди.
Щоб посперечатися з кимось.
Чим я, власне, і займався, коли там працював в друкованих ЗМІ, хоча це теж була площадка для вираження своїх думок.
Тобто тобі не вистачає уваги якоїсь, тобто ти хочеш бути почутим.
Е, ні, не уваги. Це, ну, це, да, це впертість якась в власних принципах і якесь таке намагання, намагання змінити світ, так ідеалістично, скажімо, да, на краще, хоча б трішки. Ну, це як зупинилося.
А як бізнес-процес, от ютуб-канал мати свій?
Ні, це абсолютно не, не є якась прибуткова штука.
Не дуже прибутково.
Ні, якщо ти там, я не знаю, Ден Казанський там, чи ще хтось, ну, тобто політичний, якщо ти політичний якийсь там чи інші сфери, можливо, це вигідно.
Пацко.
Е, в футболі це не вигідно, але це, принаймні, ну, хороша більш-менш зарплата, там, на хліб з маслом вистачає, і це більше точно, ніж в друкованих ЗМІ. Тому, в принципі, я не жаліюсь.
А чому ти обрав саме український футбол, а не от світовий?
Дивись, тут взагалі питання, що я обирав, не стояло. От я завжди кажу, чим відрізняється, там, наприклад, я, та то таке, коли я запускав, від Діми Поворознюка, який запускав Трендець. Без там наїзду якогось на Діму, при всій повазі, ми з ним добрі знайомі, але я робив та то таке, не задаючись питанням, а що хоче українська аудиторія і що буде там збирати багато переглядів. Було інакше абсолютно підхід, що я хочу робити і чи принесе це успіх. І от я дуже пишаюсь, що те, що я хочу робити, я роблю, і воно ще й приносить успіх. В Діми був трошки інший підхід, типу, а що мож, що продасться? Типу, от такий формат продасться, давайте спробуємо. Вони ж дуже довго шукали, а отак, а отак, а отак, отак, поки щось там не почало залітати. Я не, не сперечаюсь, такий підхід теж має право на життя, але в мене абсолютно інше. Я нічого не обирав, я просто це мені найближче. Я би європейський футбол, якби там він був золотою жилою, я би при всій повазі навіть не зміг би його робити, бо я не настільки в ньому розбираюсь.
Ти не, не настільки крутий, як Андрій Сеньків.
Та, та. І, ну, а У П Л мені близька, і мені дуже близькі оці всі процеси, які відбуваються в українському клубі, в українській, в українському футболі. Е, Український футбол – це зараз така кастрюля з борщем, яка стоїть на плиті і кипить, і там варяться дуже багато.
Я думав, кисне.
Ні-ні-ні-ні, там дуже багато зараз процесів варяться от всі ці роки. І це дуже прикольно, тому що уявити, наприклад, що я приїжджаю там до Англії своєї улюбленої і починаю працювати футбольним журналістом в Англії. Ну, по-перше, це важко уявити, бо я не знаю настільки ідеальну англійську мову там і контекст. Але якщо навіть таке уявити, то все рівно мені б, напевно, за півроку стало би просто скучно, тому що ну, в них там нічого особливо не відбувається, там футбол, там е, все грається, кожного...
До, довколь, до, до,
Довкола футболу мало, да, в них вже все, все відбулося, в них все сталося. А в нас тільки все це народжується, і це прикольно.